Господь з вами.
Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу іншу притчу подав Ісус людям, кажучи: Подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добре насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов її ворог, посіяв плевели серед пшениці та й пішов собі. Як зійшло збіжжя і дало плід, тоді ж показалися і плевели. Тоді підійшли слуги господаря і сказали йому: «Пане, хіба не добре насіння ти посіяв на своєму полі? Звідки ж узялися плевели?» Він же сказав їм: «Людина-ворог це зробила». І кажуть йому слуги: «Хочеш, щоб ми пішли і зібрали їх?» Він же каже: «Ні, щоб часом, збираючи плевели, не повиривали разом з ним і пшениці. Залиште, щоб і те, і, і друге разом росло до жнив. А в час жнив скажу женцям: зберіть спершу плевели та пов'яжіть їх у снопи, аби спалили їх, а пшеницю зберіть до мого сховища». Іншу притчу подав їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його людина взяла та й посіяла на своєму полі. Воно хоч і найменше з усіх зерен, та коли виросте, стає більшим за городні рослини і стає деревом, так що прилітають птахи небесні і гніздяться на його гілках. Іншу притчу розповів їм. Царство небесне подібне до закваски, що її жінка взяла і сховала в трьох мірок борошна, доки не вкисне все. Все це промовляв Ісус своїм людям, людям у притчах, а без притчі нічого не говорив їм, щоби збулося сказане через пророка, який говорив: «Відкрию уста мої в притчах і виявлю сховане від початку світу».
Відпустивши натовп, він прийшов у дім, і підійшли до нього його учні, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про плевели в полі». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добре насіння, це син людський, а поле – це світ, добре ж насіння – це сини царства, плевели – це сини лукавого. Ворог, що їх посіяв, це диявол, а жнива – це кінець світу, а женці – це ангели. Отже, як збирають плевели і палять у вогні, так буде при кінці віку. Син людський пошле своїх ангелів, і вони зберуть з його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, а в царстві, Отць... в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо досить великий фрагмент Євангелія, великий через те, що ми чуємо три притчі, плюс чуємо пояснення. Не до всіх притч чуємо пояснення. Сьогодні таке пояснення є. І треба сказати, що цей текст вельми розбудований. Звісно, що дуже складно в одній проповіді огорнути все те, що було в першому, в другому читанні, пізніше порушити всі аспекти, які є в Євангелії, хоч я особисто намагаюся часто це зробити. То, однак, сьогодні звернімо увагу тільки на ось цю першу притчу про добре зерно, про добре насіння і про кукіль. Чому перекладачі вибрали ось це дивне і мені особисто, ну не те, що не зрозуміле, бо я розумію це слово, але чисто артикуляційно вимовити це слово «плевели» мені не зрозуміло. Можливо, ті, хто зараз бавляться цими перекладами, користуються, є такі сайти, називаються рандомайзери, генератори випадкових чисел, коли, ну, головне, щоб було не так, як було раніше, бо якщо, скажімо, проповідник чи віряни звикли до слова «кукіль», або звикли до слова «сіті», то потрібно написати слово «невод», або, або має бути плевели, якщо завжди був кукіль, багато десятиліть до цього всі звикли. Не можна, щоб люди звикнули. І не можна, щоб тексти молитов були ті самі, бо якщо люди вивчили один варіант «Тебе, Бога, прославляємо», то має бути тих варіантів штук шість, як мінімум. А якщо люди вивчать шостий, то потрібно буде сьомий затвердити, того що не можна, щоб люди знали, не можна, щоб люди звикли. Я, ну, насправді не знаю, чим ці люди керуються, але Ну, добре, подивімося, значить, який сенс цього слова. Не звертаймо уваги на цю чехарду з перекладами, бо, бо суть, до суті до цього не дійдемо. Отож, е, розповідається про добре насіння. Що ж мається на увазі, коли йдеться про насіння добре? Йдеться про людей, посіяних у світі. Йдеться про людей, які, яких Бог розселив по світу, яких Бог хоче, щоб з них виросло добре насіння. І тут ми маємо такі певні пов'язання з насінням, де розповідається про те, що і тоді пшениця принесла свій плід, одна у сто разів, одна у шістдесят, інша у тридцять. Тобто Бог, сотворюючи людину, мав таке бажання, мав такий задум, щоб людина розмножалася, щоб людина розмножувалася не тільки кількісно, як люди на землі, але також, щоб кожна людина всередині сама також мала плоди свого особистого духовного зросту, наближалася до Бога. Але про це зараз пізніше. І тут мова про це добре насіння. Якщо би ви мали справу з людиною, яка займається сільським господарством, то, напевно, багато розмов в такій розмові було би на тему хорошого насіння. Тому що є насіння, яке дає більші плоди, є насіння, яке стійкіше до, наприклад, до посухи, є насіння, яке стійкіше до різноманітних форм шкідників і багато-багато чого іншого. Словом, від доброго насіння фактично залежить, чи цей землероб, який трудиться своїми руками біля того поля весь рік, чи він буде мати плід, чи він це втратить. Тому що є маса різних факторів, пов'язаних там з тими шкідниками, з кількістю опадів, з вітрами, багато-багато з чим пов'язано. І від того доброго насіння все залежить. І коли ми чуємо ось це про це добре насіння, маємо розуміти, що тут мова про щось, чим господар дорожить, що він цінує, за що він переживає. Для нього це важливо, для нього це щось, що є предметом його журби, праці, над чим він багато думає. Ну і далі чуємо про злодія, який приходить, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці і пішов собі. І бачимо тут дві таких характеристики, що господар за своє поле переживає. Ворог, який сіє не пшеницю, а кукіль, він просто собі посіяв і пішов. Він не сильно вже журиться, що там, який буде результат його. Головна мета – це нашкодити.
І тут ми бачимо одну таку рису. Далі будемо говорити про хороших і поганих людей, але спершу подивімося на суть того, що нас, як людей, робить цим поганим, на диявола, на сатану. Тому що е, цей ворог, який сіє цей кукіль серед доброї пшениці, це і є диявол. Його задум, його головне бачення – це посіяти сум'яття, посіяти хаос, посіяти неспокій, зробити так, щоб нічого доброго не було. І зараз в цей момент, кажучи про хорошу пшеницю, про бур'ян, цей кукіль, який дуже схожий до пшениці, але нею не є, отруйний, ми не можемо сьогодні, конкретно в цей день, не говорити про те, що відбулося в Одесі вночі. Речі абсолютно жахливі. Я думаю, що ви вже бачили ці жахливі кадри зруйнованих будинків, центр, історичний центр міста, в тому числі зруйнований храм, можливо, біля якого ви були, чи в якому ви були, який ви бачили. На ці кадри неможливо спокійно дивитися, тому що весь цей попередній тиждень Одеса, Одещина, <clears throat> порти одеські обстрілювалося, знищувалося зерно. Сьогодні ми з вами говоримо про зерно, і весь тиждень в інформаційному полі також говориться про зерно, тому що це зерно було зіпсоване, згорене, знищене, спалене. І <clears throat> прослідковується чітка думка, чому це відбувається. А це відбувається саме тому, що е, сатана хотів внести сум'яття, внести хаос, зіпсувати. Його мета – це псувати, його мета – це е, знищити, це зробити так, щоб нічого доброго не було. І якщо ми дивимося і намагаємося знайти в цьому якесь, ну, бачите, знову ж, раціональне зерно, бачите, як наша мова дуже сильно прив'язана до агрокультури. Коли ми намагаємося в цьому побачити якусь логіку, то цієї логіки немає. Тому що є, можливо, якась там логіка на полі бою стріляти в супротивника, в військову техніку, в солдатів. Але стріляти по зерну, щоб інші люди не мали що їсти, чи є логіка стріляти по храмах? Немає, не потрібно тут шукати ніякої логіки, тому що бажання у ворога ідентичне бажанню сатани. Нищити, руйнувати, приносити горе, робити так, щоб ні в кого нічого не було. Якщо не моє, то й нічиє. Ось його логіка. Коли ми теж вчора з вами говорили про Святу Марію Магдалину, з якої було вигнано сім демонів, коли ми дивимося навіть на, взагалі на, ось на цю логіку і хід думки демонів, Чим вони керуються? Їм добре тоді, коли комусь погано. І коли ми дивимося на росіян, ми бачимо, що їхня логіка – це демонічна логіка. Їм добре тоді, коли всім зле. Немає зерна, голодує Близький Схід, голодує Африка, Україна не може продати цього зерна, вони тішаться. Розбомбили храм, вони тішаться. Розбомбили там будинок вчених в середмісті Одеси, вони тішаться. Яку військову цінність мали ті об'єкти? Та ніякої. Але не потрібно шукати тут логіки, тому що ця логіка, вона демонічна. Вони живляться, вони тішаться людськими стражданнями. Говорячи теж про цей храм, в жодному разі не, не хочеться якось там чи зловтішатися, чи щось в цьому роді, але подивіться, що цей храм, як кажуть одесити, а в мене немає підстав їм не вірити, коли були похорони українських воїнів в Одесі, то цей храм на похорон цих воїнів не приймав. І не було обряду похорону. Тому що ті люди гинули за Україну. І тепер бачимо, що цей храм зруйновано, розбито. Це абсолютно жахливо. І цей жах помножується ще на те, що сто років тому те саме робили комуністи. Ті самі комуністи, які так само були росіянами в більшості своїй. Вони його тоді знищили, потім цей храм було відбудовано нещодавно. І тепер його вже вдруге зруйновано. Абсолютно сатанинська логіка. Нищити, ну, там, де люди молилися. Добре, навіть хай московський патріархат, але все рівно <laughs> люди ж там молилися, ходили. Дивитися на стіни храму я особисто якось без емоцій не можу. Він зруйнований, і це причому від тих самих людей, які багато говорили там про те саме братство, це слово тепер вже табуйоване, воно перекреслене, воно не має сенсу на існування тепер після цього всього. Ті самі люди, які говорили там про якісь духовні устої, про якісь там духовні принципи, скрепи ті самі. Е, і ці люди бомблять храми, ну свої ж. Немає в цьому ніякої логіки, крім сатанинської. Ну і це ось саме, якщо ми відчули ось цей запах пекла, ця сатанинська сірка, ось ця заздрість знищити, зруйнувати, е, принести страждання, то це і є те, про що сьогодні розповідається в цій притчі. Ворога людської душі у сатани немає іншої цілі. Він єдине, що хоче, це дати людям страждання.
Це зробити так, щоб всім було недобре. Це тішитися, коли комусь недобре. Чому? Бо йому недобре. Оскільки йому недобре, то має бути недобре і всім іншим. Оскільки він не має спокою, то всі інші також мають бути е, постійно розшарпані, перелякані. Е, оскільки він зрозумів, що він лузер, він програв, він прорахувався, бо він вибрав е, життя без Бога і зрозумів, що він зробив зле, він зробив поганий вибір, то він хоче на свою сторону перетягнути якомога більшу кількість людей, щоб так само були заражені цією відсутністю логіки, послідовності, щоб були наповнені озлобленістю, але так само, щоб і жили без Бога, так, як, так само, як і він. І він хоче через цю агресію так само перетягнути людей на свою сторону. І це абсолютно жахливо. Тепер подивімося, як відбувається цей діалог, тому що він тут ключовий взагалі в цій притчі. Приходять до господаря і кажуть, що поки ми спали. Тож підійшли слуги господаря і сказали йому: «Пане, хіба не добре насіння ти посіяв на своєму полі? Звідки ж узявся кукіль?» Він каже, людина ворог це зробила. Е, поки ми... Дивіться, тут згадується, що е, поки вони собі спали, була ніч, то е, прийшов цей ворог і посіяв того кукілю, посіяв того бур'яну між хорошого насіння. Чому це сталося? Чому це відбулося? <clears throat> Дивіться, що е, в Святому Писанні сон згадується в різних ракурсах, з різних сторін. Є позитивні, є негативні. Наприклад, перші сторінки Святого Писання, коли ми читаємо про те, як і навів сон Господь Бог на Адама, він заснув, і тоді вже там Господь Бог сотворив Єву. І тут ми читаємо про сон як про щось таке звичайне, буденне, чим ну, людина займається, ну, бо мусить відпочивати, мусить спати. Сон – це є щось таке нормальне, частина фізіології просто-напросто. Але чуємо в біблійному навчанні також використання слова «сон» в інших ракурсах. Наприклад, коли ми чуємо про дів, розумних і нерозумних, або, як пишеться в тому самому оригіналі, мудрих і дурних. В чому там була історія з тими розумними і нерозумними дівами, чи мудрими і дурними? Мудрі захопили з собою багато оливи, Для того, щоб їхні лампадки могли світитися, освітити дорогу, зустріти молодого нареченого, святкувати весілля. Це входило в їхні обов'язки. Для цього ті дружки і були, в принципі, потрібні. Натомість дурні діви понадіялися на випадок, що а якось воно там буде, заснули, і тут стук в двері, ті запалюють, в них є, а ці не запалюють, бо в них немає. Їхня дурість полягала на тому, що вони покладалися на те, що а якось воно там буде. Не передбачили, не могли подумати про найважливіше. Думали про багато що, прийшли, постаралися. Це ж теж потрібно було докласти для цього багато зусиль, але про головне не подбали. Е, вони поснули. З ними це відбулося саме під час сну. Тобто вони не очікували, коли це станеться, але це сталося. Е, далі в інших притчах ми також читаємо подібну ситуацію, коли від'їхав господар далеко. Притча дуже подібна про дів десятьох. Повертається господар додому, а його слуги не відчиняють йому, тому що поснули. Ну як же ж так поснули? Хіба не треба було спати вночі? Це, це ж ніч, це ж нормально, коли люди вночі сплять. І тут Ісус показує, що мова про сон – це не тільки мова про сон, мова про чування, мова про те, щоб бути готовим. Подібна історія була тоді, коли ми читаємо про Ісуса, який після таємної вечері йде на Оливну гору, як читаємо, за звичаєм. Ну, тобто він не один раз туди приходив, це було звичне місце його молитви. Пішов молитися, молився тяжко, просив апостолів, що моліться, щоб ви не попали в спокусу. Вони натомість поснули. І їхній сон не полягав у тому, що вони були втомлені, у тому, що це була ніч, а вночі люди повинні спати. Але їхній сон був своєрідною втечею. Вони втекли. Вони втекли від того, що не знали, що їх чекає. Втекли від того, що бачили, що перед ними е, щось абсолютно невідоме. Е, подібно ми читаємо про старозавітніх пророків, коли вони, е, їм потрібно було йти проповідувати, вони не хотіли цього робити, ну то просто десь там собі йшли і спали, таким чином втікаючи від того завдання, яке їх фактично чекає. Е, і ці порівняння є надзвичайно цікавими. Отож, відштовхуючись від цієї алегорії, тому що, звісно, це алегорія, це порівняння сну, ми бачимо, що їм потрібно було чувати цим слугам, щоб ворог не посіяв бур'яну між пшеницю. Їм потрібно було вважати, щоб цього не сталося. Що це означає на нашій людській мові? Спробую перекласти це на теперішні наші з вами обставини. Отож, дивіться, людині вуха, вуха, в наші очі, в нашу уяву постійно сіє щось Господь Бог. І сіє також сатана.
І в нас з вами завжди є вибір, чи ми будемо обирати те, що сіє Господь Бог, і розвивати в собі те, що Він дає, або будемо обирати те, що, ну, не те, щоб ми навіть там обирали чи спеціально шукали те, що сіє чи дає сатана, світ, тіло, все по книжці. А просто-напросто тоді, коли пускаємо це на самотік. Ну, просто воно собі йде. Ну і просто тут бачимо якісь враження, тут бачимо якісь реакції, тут бачимо якихось людей, тут бачимо якусь ситуацію. І само собою, що ці речі, коли вони не керовані, то вони схиляють нас більше до злого. Для того, щоб можна було витримати якусь хорошу культуру, от ця сама алегорія порівняння до землеробства, чим відрізняється якась культура, над якою людина працює, від е, звичайного шматка землі? На звичайному шматку землі ростуть якісь бур'янчики, сіється щось недобре. А там, де людина доглядає, то людина поле пробирає, підливає, підсушує, прочищає, докладає постійних зусиль, щоб там росла саме та культура, яку людина хоче, щоб ця культура росла на тому шматку землі, а не яка-небудь інша. З нашою свідомістю, з нашою душею, з нашою уявою відбувається абсолютно та сама історія. Якщо ми це пускаємо на самотік, ну, то з'являються якісь одні бур'янчики, другі, треті, десяті. Ця історія стає неконтрольованою. Саме тому, коли ми з вами так багато говоримо про слухання Божого Слова, коли ми так багато з вами говоримо про потребу молитви в християнському житті, то ми про це не говоримо того, що ну, от ми християни, треба говорити про Біблію, треба говорити про молитву. Ні. Це йдеться про роботу над своєю пам'яттю, над своєю увагою, над своєю душею. Я прополюю цей бур'янчик. Я відсуваю на сторону те, що мені шкодить. Я відсуваю від себе те, що мені шкодить, що мені не допомагає. Я працюю над тим, щоб насититися Божим Словом. Тому що інакше буде бур'ян, буде зло. Це основна думка. Ще е, одна думка додаткова на сьогоднішню проповідь. Хотів би лише сказати, пригадати, тому що думаю, що у багатьох з вас, можливо, ця думка, це питання народилося, коли ви чуєте ці тексти сьогоднішні. Дивіться, що е, з'являється абсолютно звичайне таке нормальне питання. А чому ж цей господар <clears throat> не прополе поля повністю? І цей бур'ян не знищить? Адже, ну як Господь Бог на сьогодні, кажучи нашою людською теперішньою мовою, не зупини росіян, не схопить їх за руку, не пошле їм, не знаю, якоїсь небесної кари Господньої, е, як там молилися ті люди, що десь там в Росії дощі з'явилися, і хтось там в молитовних намірах написав, що Господи, Прошу тебе, не пошли дощу, пошли вітру. Тут в нас з'являється питання, а чому якось Господь Бог якимось чудесним чином не зупинить зла взагалі на землі? Наприклад, наших ворогів росіян, або чому Господь Бог, не знаю, якимось там грімом праведним не поб'є тих людей, які в Україні, там, наприклад, здають позиції, де там знаходиться протиповітряна оборона, або якісь інші військові об'єкти. Чому так багато зрадників? Чому Господь Бог якось чудесним чином в це не втрутиться? І відповідь сьогодні читаємо в поясненні цієї притчі. Тому що Господь Бог терпеливий і милосердний, Він чекає, поки кожна людина покається, поки кожна людина змінить своє серце, змінить свою поведінку, змінить свій погляд. Господь Бог милосердний. І саме через Боже милосердя Господь Бог терпить мене і тебе, дорогий глядачу, бо ми також в очах багатьох інших людей маємо багато своїх проблем, які давно мали би вже вирішити, а ще досі не вирішили. І тому Господь Бог терпеливо чекає, поки я покаюся, поки ти покаєшся, поки ми всі покаємося. І ті інші люди, наші з вами вороги, також покаються. І цього Господь Бог очікує. Він чекає терпеливо. Колись прийде кінець, колись прийде остаточний момент. Але Господь Бог терпеливий. І ця терпеливість його проявляється через те, що от він чекає милосердно, поки людина не зміниться. Сьогодні ми з вами маємо дуже неспокійний час, тому що переливається через край. Скільки вже може цього бути? Скільки потрібно ще знищити людей, будинків, храмів, зерна. І це ж, розумієте, не мішечок чи, чи не один камаз зерна, це там сто двадцять тонн, потім ще якісь інші цифри жахливі, величезні ходять. Це, це абсолютно щось, що не влазиться ніяк в голову. І ми в Бога так само, як сьогодні в цій притчі питаємося, чому ж ти не знищиш, Боже, чому, скільки, чому ж ти не знищиш тих злих? І чуємо сьогодні цю страшну відповідь, страшну для нас з вами, що чекає Господар, щоб не знищити і злих, і добрих, але прийде момент, коли Господь Бог все розставить по своїх місцях. Наповнюємося молитвою, наповнюємося Божим Словом, щоб в наших серцях бур'ян не мав місця, не мав де поселитися, не мав де подітися. Амінь.